Сільське та комунальне господарство сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Аграріям нині бути модно, а ще дуже вигідно, так принаймні запевняють у департаменті агропромислового розвитку О Д А. Державна підтримка А П К цьогоріч, як то кажуть, до кольору, до вибору. Тож, аби було бажання працювати та заробляти. Скільки та на що можуть отримати від уряду господарники, розповість Вікторія Притулюк.
Понад сто двадцять мільйонів державної підтримки і понад двадцять програм розвитку власної аграрної справи. Все це прийшло на Volyn, каже директор департаменту А П Р Юрій Горбенко, задля розвитку тваринництва та рослинництва.
Це за десять років найбільша сума, із, починаючи з двох мільйонів вийшли, з дванадцяти мільйонів вийшли на сто двадцять мільйонів. двадцять напрямків. Починаючи від особистих селянських господарств, це є одна програма, яка другий рік збережена, дві з половиною тисячі може отримати кожен господар, якщо він отрима-, дотримує своє телятко до тринадцяти місяців.
Для фермерів, у яких річний обіг не більше двадцяти мільйонів, теж за вісьмома напрямками є привабливі пропозиції. До прикладу, каже Юрій Горбенко, кредити на техніку, будівництво чи обладнання під один відсоток річних. До того ж, держава готова компенсувати сорок відсотків вартості витрат на сільськогосподарську техніку.
Може отримати на кожен гектар, <clears throat> значить, три тисячі гривень, але не більше як за, за двадцять гектарів, тобто шістдесят тисяч. Купити насіння і отримати також вісімдесят тисяч компенсації.
Трішки шкутильгає програма обласного рівня щодо фермерів-одноосібників, які тримають велику рогату, а саме від трьох корів і більше. Наразі, пояснює Юрій Горбенко, дотація на одну корову становить лише триста гривень. Однак, запевняє, вже на найближчій сесії буде просити обранців громади, аби підвищили ставку хоча б удвічі. Днями на Volyn також розпочалась посівна.
Проводиться друге підживлення. Частково вже посіяли ячмінь ярий, посіяли, приступили до посіву <clears throat> овса і буквально от дев'ятнадцятого березня підприємство «Рать» розпочало посів цукрових буряків.
Завдяки сприятливим погоднім умовам аграрії сміливо один за іншим виводять у поле техніку. А ранні посіви, запевняє Юрій Горбенко, завжди приносять щедрий врожай. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Lutsk.
Робота у збиток. Те, що більшість комунальних підприємств, які мали б наповнювати скарбницю міста, працюють в мінус, вже ні для кого не секрет. Під час виконавчого комітету у муніципалітеті оголосили черговий список і роздали на горіхи менеджерам-невдахам, а окремим керівникам навіть пригрозили звільненням. Про кого йде мова, дивіться вже за мить.
Аби відразу, як то кажуть, не травмувати збитками, спершу виконувач обов'язків директора департаменту економічної політики Костянтин Патракеєв взявся розповідати виконкомівцям про досягнення комунальних підприємств.
Загальні доходи комунальних підприємств за підсумками господарської діяльності в дві тисячі вісімнадцятому році склали дев'ятсот дев'яносто мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень, що на сто дев'ятнадцять мільйонів сімсот шістдесят одну тисячу гривень більше, ніж за дві тисячі сімнадцятий рік.
Серед передовиків Луцький спецкомбінат, Луцькспецкомунтранс та комбінат шкільного студентського харчування. Виходить, що наразі місто заробляє на покійниках, на дітях і на смітті. Решта напрямків, так би мовити, провисає. На черзі ті, що неналежно виконали план.
Комунальне підприємство, Луцьке підприємство електротранспорту чотири мільйони чотириста тридцять тисяч гривень за рахунок збільшення надходжень від безповоротної фінансової допомоги курсових різниць, ка пе «Луцькводоканал» три мільйона сто дев'ять тисяч гривень. Найбільше невиконання планового обсягу надходжень відбулося в Де Ка Пе «Луцьктепло».
Серед запрошених на виконком керівників комунальних підприємств є і очільниця Де Ка Пе «Луцьктепло».
Збитковість пов'язана коротким опалювальним сезоном, тобто
Валентина Малютіна каже, причин збитковості є ціла низка, озвучує найвагоміші.
збитковість пов'язана коротким опалювальним сезоном, тобто меншим, ніж передбачено в тарифі, вищою, ніж передбачено при розрахунку тарифу температурою, тобто зменшенням споживання тепла, відключенням головного, ну, одного з головних споживачів юридичних осіб Ес Ка Еф.
А ще, додає Валентина Малютіна, значне зростання вартості природного газу.
У вас найжахливіша ситуація серед всіх комунальних підприємств. Я хотів би почути, яким ви бачите шлях ви- виходу з цієї ситуації.
На що директорка «Луцьктепла» відповіла, що усіма можливими силами цьогоріч намагатимуться виправити ситуацію на краще. Кризова ситуація і на луцькому підприємстві електротранспорту.
Всі підприємства України електротранспорту, вони є всі до єдиного збиткові. Це, звичайно, не приклад для нас, але факт є фактом.
Працювати на гарний результат не дозволяє і значне здорожчання електроенергії, каже Володимир Пуц. І ще ціла низка похідних проблем. На такі аргументи у виконувача обов'язків мера з'явились конкретні пропозиції.
Мають бути, які ні.
Нам треба, напевно, зняти директора. Я відчуваю, що, бо я бачу, от якось ваші такі відповіді, рішення, в нас є інші рішення. Давайте, ну, засп...
Прийдете окремо до мене, будемо говорити знову з вами.
Про шалений ріст ціни на електроенергію на виконкомі бідкався і директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. До слова, у зв'язку з тим, що Луцькводоканал не обрав собі постачальника, постачання електричної енергії йому здійснював постачальник останньої надії «Укрінтеренерго», на якого покладено ці обов'язки розпорядженням Кабінету міністрів України. Традиційно Луцькводоканал не розрахувався із ним. Відтак, у зв'язку з цим, постачальник двадцять восьмого лютого оголосив попередження про відключення усіх об'єктів ка пе «Луцькводоканал» з двадцять першого березня десятої години ранку. Вікторія Протолюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Чому сусіди не можуть між собою земельні межі погодити? Питання щодо надання в оренду та передачу у власність земельних ділянок лучанам розглядали на земельній комісії міської ради. Як вирішили конфлікт сусідів та які проекти підтримали, дивіться в нашому сюжеті.
Одне з клопотань громадян погодити технічну документацію землеустрою спричинило невелику дискусію на депутатській комісії. Сусіди не можуть погодити між собою межі своїх територій. Одні побудували фундамент, інші кажуть, що це вже не територія перших.
У мене є проєкт. Згідно цього проєкту нам провели каналізацію і воду. Вода йде від ну, з однієї сторони, а по, по тій території, от де кусочок, я зараз покажу, там іде моя каналізація, це є мережі. Вони на цій території побудували фундамент.
Громадянка хоче, щоб сусіди прибрали фундамент з її мережі, так як на мережах нічого будувати не можна. Члени комісії вирішили відмовити заявникам в клопотанні про погодження документації, зняти з розгляду даної комісії це питання та перенести на наступне засідання, так як на комісію заявники не з'явилися. Дану територію вирішили обстежити. Згадали й про акціонерне товариство «Волиньобленерго». Підприємство має земельні ділянки, які рішенням міської ради ще з дві тисячі другого року були затверджені на умовах оренди, тож потребують перегляду.
Суть е, цих рішень полягає в тому, щоб зроблені зйомки, зроблені присвоєні адреси, і тому нам треба внести зміни в те рішення для того, щоб вони оформили оренду на ці земельні ділянки.
Дані проекти з внесеними змінами члени комісії підтримали. Відтак вони розглядатимуться на сесії. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Інформаційний тиждень триває. Традиційно очікуємо від нього ще більше добрих новин. Побачимось!